Всім привітик, і я йду до школи. В мене сьогодні по урокам ВОЗ, польська мова та хімія. Так, я вже вийшла зі школи і йду додому. Я вже їду в машині на реабілітацію. І так, я вже доїхала, і ще трішки треба пройти, і я попаду на реабілітацію. Вже я все вийшла з реабілітації, і зараз я їду додому. І так, я вже приїхала додому і зараз буду вчити англійська, ну, точніше, англійська буде у п'ятій. Так, ну ось мої книжки. Книжка та підручник та робочий зошит. І ось такий батончик я буду перекусувати, щоб е, підтримати себе і сили. Ну добре, я к вам вернуся після англійської. І так, вже закінчився англійський язик, а точніше англійська мова. Ми зробили, сюди поклали ми письмо до Санти Клауса. Так, ну ми, я цього не засняла, тому що ви знаєте, якби, ну, це таке знімати, знімати, ну, дуже тяжко, важко. Тому так. Ну, але тут е, є письмо, лист до Санти Клауса. Тому так. А це я вже зробила такий набросок на чорнетці, е, собственно, лист до Святого Миколая. Бо це на Новий рік віддати е, цьому Санті, а це Святому Миколаю. Хто не бачив, я зробила якби такий конверт, е, да, ну, такий конверт для того, щоб там, наприклад, класти лист для Святого Миколая або там щось, е, лист до е, Санти, або щось там ще вообще класти. Ну, ось так. А, звісно ж, е, завтра буде відео, то я вам зніму, як я все це буду прикрашати. Це така чорнетка. Так що, так що так, не дивитися, що вообще, що я таке зробила. Е, олівцем написала, олівцем написала. Да, тому я все перепишу, але ручкою і з вами. Ну, а все, на цьому я буду прощатися, тому що я зроблю уроки вже сама, і мені попросту м, неудобно сидіти з штативом, тому що в мене такий штатив, знаєте, як селфі-палка. І мені неудобно, тому що треба відкрити оцю ось цю нижню прокладку, поставити його, і якби я не можу до стола так прихилитися. І тому, ну, мені невдобно. А якщо б був би такий штатив, який при... причіпляється до стола, то я би вам зняла. Тому, добре, на сьогодні все. І я з вами прощаюсь. І всім па-па. Я вас всіх дуже люблю. Дякую за те, що ви були зі мною. І всім па-па.